Міні-марафон, волейбол, перетягування канату – і це не всі спортивні розваги, які провели для вихованців Славутської гімназії «Успіх». Кожен бажаючий міг взяти участь в улюбленій активності та весело провести час.
Сьогодні ми проводимо таке свято, до якого залучені всі учні, батьки, вчителі. Ми сьогодні всі в спортивному одязі, всі беремо участь у спортивних змаганнях. Є 18 локацій. Кожен клас залучений до якихось змагань. Це квести, це линва, це різноманітні ігрові види спорту.
Особливо активними на заході були найменші. Першокласники разом з батьками взяли участь у забігу «2 милі до перемоги».
Скажіть, будь ласка, ви готові бігти?
Так.
А ви тренувалися?
Да.
Мене ніхто не обганяє. Рухаємося повільно. Батьки, маєте бажання хтось бігти?
За словами вчителів, з марафоном впорались всі, навіть малюки. І окрім легкого фізичного навантаження, учасники отримали масу задоволення.
Я надіюся, що в подальшому ми продовжимо дану естафету і будемо частіше проводити такі дні спорту.
Батьки теж добігли?
І батьки теж добігли і теж задоволені.
Для трохи старших класів підготували естафету, де кожен міг продемонструвати свою кмітливість та спортивну витривалість. Старшокласники найбільше оцінили ігри з волейболу чи футболу, а от для старших поколінь більш цікавим був дартс. Такі спортивні дні дають можливість батькам більше часу провести зі своїми чадами, а дітям знайти нових друзів.
Вони і клас об'єднують між собою, діти здружуються. Командна гра – це також добре <laughs> для дітей.
Спортивний день проходив під гаслом «Рухаємось до перемоги заради миру». Тож подія стала значущою та мотивуючою для кожного учасника. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».